Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні в мене розпаковочка з флоріуму. Взагалі розповім історію цієї посилки. Я десь пару тижнів тому зайшла на флоріум, просто глянути, вже навіть не згадаю, що я хоч-, хотіла там подивитися. І побачила, що дуже великі знижки на хости, на багато таких рослин, які вже треба висаджувати. І я не втрималася і замовила, здається, дванадцять позицій. Там навіть були рослинки зі знижкою сто відсотків, тобто безкоштовні. Так я замовляла восени. І ось зараз замовила, там, здається, лілії у мене безкоштовні, дві штуки. Не розпаковувала ще посилку, хочу розпакувати і взагалі <laughs> живі, знаєте, як то живі емоції показати. Тому зараз я все це розпакую і вам покажу. І ось накладна, дивіться, вартість триста двадцять дев'ять тридцять вісім, це самих рослин, і дев'яносто дев'ять гривень це доставка новою поштою. Доставили мені за один день. І ось у мене хости чотири, ні, один, два, три, чотири, п'ять хост, дві лілії, це з безкоштовні, ті, що я казала, астільби, три астільби. Ось так. Ну, замовляла я, здається, більше. Може, просто не все було вже в наявності. Зараз не згадаю. Може, я ще щось замовляла чи не замовляла, не згадаю. Ось так все запаковано. Бачите, хосточки в мене вже в горщиках. А зараз буду розкривати і показувати все. Ось так виглядає все, що я замовила. Як бачите, чотири хости в горщиках, одна хоста у мене в пакеті, астільби всі в пакеті і лілії теж в пакеті. Зараз буду розповідати докладніше. І показую перша хоста, зараз назву покажу. Ось ківі Spearmint. Висипалась земля.
в коробочці, в тій, в якій вона йшла. Ну, ось така є, звичайно, листя такі при... прижмякані, поки доїхали, хоча всього день їхали. Ну, в принципі, нормальне. Коріння теж нормальне. І коштує вона сорок п'ять гривень. Ну, я вважаю, що за сорок п'ять гривень може бути. Якщо коріння гарне, то все буде нормально. Тому що я замовляла, ну, я якось зніму відео з минулорічної, з минулорічної, кажу, з минулої доставки флоріума, з минулого замовлення, там ну, теж були в горщиках рослинки, так, вони трошечки прихворіли, листя, з яким вони приїхали, скинули, але нове наростили, все з ними добре і все вони пережили. Там тільки одна папороть, вона, ну, пропала, тому що там і, в принципі, я спочатку говорила, що нічого хорошого з неї не буде. То вже в іншому відео, відео я зніму, як все у мене прийнялося. Тому я і вирішила замовити і ці акційні хости, астільби, взагалі акційний товар, тому що і ціна невелика, і, в принципі, все, що я замовляла, ну, майже все прийнялось. Тому ось так. Я думаю, що все з нею буде нормально. Ось тут є, так, тут дві поділки, так що щось з неї буде. Наступне, ось така хоста, хоста Lakis Little, зараз подивлюсь, Lakeside Little Tuft. Коштує вона сорок дев'ять гривень. Дивіться, який гарний кущик. За сорок дев'ять гривень, за п'ятдесят гривень. Тобто, я розумію, що флоріум на розпродажу – <laughs> це така собі лотерея, знаєте, пощастить, не пощастить. Ось цей такий приїхав, трошечки замучений, але я думаю, що з ним все буде добре. А цей, ну, дуже гарнющий кущик. Подивіться, скільки тут поділочок, ну, багато. Кущ класний, ось цим я реально задоволена. Гарний. Далі у нас хто це такий? Ось така хоста, дивіться назву. Коштує вона тридцять гривень. Теж трошечки підмучена тут, щось зрізали. Я не знаю, може це цвіт був і зрізали. Я не знаю, чи хости так рано квітнуть, чи ні. Ну, ось така. Я думаю, що теж все буде з нею нормально. Трошечки вона, може, десь перехворіє, але за тридцять гривень Теж абсолютно нормально. Ось така White Bikini. Вона коштує шістдесят три гривні. Теж за шістдесят три гривні абсолютно нормальний кущик. І ще одна хоста, хоста в пакеті. Ось її назва. Коштує вона тридцять вісім гривень. Зараз я її розкрию і покажу. І ось є ось корінчик, він в такої землі приходить. Коріння абсолютно нормальне. І є росточок. І теж я абсолютно впевнена, що з цією хостою теж буде все нормально. Тобто ось коли такі невеличкі росточки і коріння, ну я впевнена, що воно приживеться. А коли вже переросше в пакеті, то дуже важко приймається. Це в мене астільба. Ціна тридцять, сорок і тридцять п'ять гривень. Не шокуйтесь одразу, тому що тут, ну, видно тільки коріння, і я вже, ну, знаєте, не розчаровуюсь, я не засмучуюсь, коли таке бачу, тому що розумію, що якщо живе коріння, то все буде нормально. Я в минулу посилку замовляла астільбу ось так в пакеті, і астільба у мене була в горщику, і я вам хочу сказати, що астільба, яка була в пакеті, уже наздогнала ту, яка була в горщику. Тобто нічого страшного в цьому немає, головне поливати. Не знаю, чи ця прийметься, чи ні, це вже, знаєте, такий як експеримент. Варто замовляти чи не варто замовляти на розпродажі, це я вже скажу, коли вона або зійде, або не зійде. Ось тут видно, що є росточок. Ось тут вона, бачите, як вона проростала в пакеті, але її не висаджували, і вона, звичайно, засохла. Але є росточок, якщо живе коріння, то все з нею буде нормально. І ось тут, ну, ця вже, я знаю, що на сто відсотків з нею все буде нормально, так вона трошечки пізніше буде квітнути, так треба трошечки почекати, але за таку ціну я можу почекати.
Ось така, бачите. Коріння гарне, велике, і тут ще багато росточків. Я думаю, що все буде нормально. Вже потім окремо зніму відео, як все прижилося саме з тих, які я замовляла по акції. І ось ще показую лілії, вони взагалі безкоштовні. На флоріумі, хто не знає, то бувають, коли вже такі тотальні розпродажі, це навесні і восени, то можна ловити знижки до ста відсотків, тобто безкоштовні позиції. Треба переглядати повністю їх каталог з розпродажем і там уже знаходити ті рослинки, які йдуть зі знижкою у сто відсотків. Ось лілії. Так, може, в цьому році вона навіть і не дасть квітку, а може і дасть. Ну, все живе, все посажу і потім буду розповідати, як взагалі все себе почуває. Тому, ну, розпродаж – це, звичайно, лотерея. Щось приживеться, щось ні. Я це е, чітко усвідомлювала, коли замовляла, але ж я кажу, за триста тридцять гривень така кількість рослин, особливо хости, ви знаєте, ось такий кущик у нас на ринку стоїть двісті п'ятдесят гривень. Ну, не саме цей сорт, а взагалі, я кажу, по розміру кущика. Ну, самі розумієте, що так, щось може приживеться, щось не приживеться, але треба пробувати. <laughs> Особливо, коли треба дуже багато рослин для того, щоб заповнити квітники, то це досить такий гарний варіант.
Ось подивіться, яке гарне коріння. Коренева шикарна, так що я думаю, що з цим, з цією хостою проблем не буде абсолютно. Ось одну я вже теж висадила, теж гарне коріння, не таке величезне, як тут, ну і тут кущик побільший, трошечки менше, але коренева хороша.
Ось наступна хоста. І теж гарне коріння, все живе, все абсолютно нормально. Трошки є пошкоджені листочки, але це через пакування. Воно там як запріває трошечки, тому що ну, зараз дуже жарко, тридцять три в тіні. Хоч і за одну добу доїхали, але, бачите, трошки попріло листочки, але це нічого страшного в цьому немає. Я не бачу нічого страшного.
Ось наступне, бачите, вже аж коріння вилізло. Теж класне, шикарне коріння. Так, трошки пошкоджені листочки. Це ми все пообриваємо і все наросте нове. Трошки пообламувалось десь в дорозі. Але за таку ціну абсолютно нормальні саджанці.
Ось, друзі, я все висадила, чоловік мені трошки допоміг, бо вже восьма година. Як все приживеться, то я вже зніму е, наступне відео, але я думаю, що все буде добре з цими рослинками. Зараз покажу тільки ті, що ось сьогодні посадила. Ось тут собі позначила тут астільби, ось тут хоста, вона трошечки видніється. Ось тут астільба, тут іще одна. І ось тут хости. Вони вписалися, наче тут вони вже і росли. Зрозуміло, що трошки перехворіють, тому що зараз жарко, але у нас уже через пару днів обіцяють дощі. Ну і вчора був дощ, сьогодні дев'яте червня, вчора був дощ і на середу обіцяють дощ, тому я думаю, що все приживеться. А в наступному відео я хочу показати всі рослинки, які я купувала на яскравій клумбі і флоріумі, що прижилось, як прижилось, що, що не прижилось, то вже розповім в іншому відео. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд відео і можу сказати, що не бійтесь замовляти ні на флоріумі, ні в яскравій клумбі. Так, не завжди все приймається, але ціни там невеликі, особливо на розпродажі. Тому моніторте ціни, дивіться різні пропозиції і не бійтесь замовляти, тому що я бачу в інтернеті дуже багато таких негативів про флоріум, яскраву клумбу. Я розповідаю зі свого досвіду, з того, що я бачу.
Так, треба трошечки повозитися з рослинками, але за таку ціну то можна трошечки повозитися. Але, ну, як повозитися? Я ж не заглядаю до, до них кожного дня, просто десь більше полити і трошечки довше почекати цвітіння, і трошечки довше почекати, поки це буде гарний кущик. В цьому році, звичайно, що посадили, і гарного куща, такого прям супер, очікувати не варто. Дякую всім за увагу, до нового відео, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що сподобалось, що не сподобалось, який у вас досвід з флоріумом і яскравою клумбою. Всім гарного дня, вечора, <laughs> дивлячись, коли ви дивитесь це відео. відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!